А тепер про християнство. Відомо, що християнство буває різним. Буває католицизм, буває православ'я, а буває греко-католицизм. Щодо священників, то в Україні вони теж бувають різними. Ми покажемо вам трьох людей у рясах, і ви зрозумієте, які саме різні люди служать Божу службу в Україні.
У маленькому селі Червоноармійськ на Одещині неділя починається, як і у багатьох інших, з церкви. Звичайна служба, постійні парафіяни, але кожного разу приїжджає хтось новий із сусідніх сіл. І не те, щоб в околиці більше не було церков. Є, але чемпіони світу правлять тільки тут.
Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Всегда ныне и присно, и во веки веков.
Простора ряса, міцна статура. Для парафіян отець Віктор – людина велика в усіх розуміннях. Він трикратний чемпіон світу з пауерліфтингу. Останній титул здобув у місті гріха. Однак подробиці своєї поїздки до Лас-Вегаса розповідає, аж коли майже всі парафіяни залишають храм. Незручно.
А какая слава? Вы что говорите? Слава — это дело такое, знаете, как... Это своего рода тоже проповедь, то, что я делаю, то, что мне дает Господь Бог силу, это тоже проповедь того, что без Бога никуда.
Може, у Біблії написано «не створи собі кумира», та коли отець Віктор прийшов у великий спорт, він і не думав, що колись прийде до Бога.
Вот как у всех, все были подражали, все видели Арнольда Шварценеггера. То, что было у Арнольда Шварценеггера, там, его мышцы, ну, сейчас уже свои побольше.
Тепер чемпіон світу тренується у звичайній коморі.
Тут сейчас температура, я так понимаю, низкая весьма, да? Тренироваться приходится в таких условиях.
Ну, ну как, нормально, я потом открываю дверь, и здесь нормально становится.
Нещодавно священик Богатир встановив світовий рекорд, підняв вагу двісті сорок п'ять кілограмів. Мабуть, дійсно не без Божої допомоги.
Ну, вы знаете, на соревнования, то, что как выходил, я всегда, если выхожу, я всегда молился и просил у Бога. Кем бы ты ни был там, может, даже если священник или что, но если ты не заслужишь эту медаль, не поднимешь этот вес.
Але є в його біографії факти, які вражають навіть більше, ніж світові рекорди. Ще десять років тому замість хреста в руках священника була смугаста паличка.
Я был уже, работал в этом, работал в внутренних органах, работал в ГАИ, ходил в храм. И постепенно решил оставить, уйти, служить Богу. Ну, это зрело, наверное, с годами.
Утім, що конкретно стало причиною переходу з однієї служби на іншу, отець Віктор так і не розповів.
Вам целуйте крест.
Добрый вечер. Проспект Юности, двадцать.
Добрий вечір. Будь ласка, а присідайте.
З колишнім інспектором ДАІ отцем Віктором отець Миколай міг би зустрітися на великій дорозі, якби не жив на Вінниччині.
Коли дізнаються, що я священник, от, і кажуть, о, бачите, сам Господь мене, мені вас послав.
Після служби церковної він чіпляє шашечки на авто і переходить на іншу службу – у таксі. І хоча ікон в його машині не більше, ніж у звичайного далекобійника, клієнти одразу помічають духовний бік водія і починають розмову, як то кажуть, по щирості.
Про життєйські якісь там турботи, от, якісь проблеми, скажімо так. І, і е, ці проблеми е, людина боїться, можливо, до церкви піти, посповідатися, от, священнику розказати про це. А тут, якби, скажімо, і, і доїде куди потрібно, і з священником поспілкується.
На велику дорогу священик виїхав через власні борги після того, як потрапив в аварію.
Я був не винуватий в тій, в тому Д Т П, але так сталося, що я втратив машину і все, що мав. Але я не за церковні кошти його купував, паства не збиралась мені на автомобіль.
Тепер він хоче заробити на новий автомобіль.
А, хочу пригласить вас познаком... на знакомство с моим конем железным.
А він, навпаки, свою машину продав і пересів на мотоцикл.
На эту икону я поменял свою машину. Больше сорока тысяч евро. Эта икона прибыла из Греции в наш храм.
Тепер отець Миколай став справжнім байкером, щоправда, нетиповим, без пива, сексу та рок-н-ролу.
Ну, лично я вообще не употреб-, не употребляю алкоголь, я, не упот-, я, естественно, я не курю. Я являюсь духовным лидером, духовным руководителем клуба. У нас большинство нашего народа крещено православные люди. При этом я крестил многих клубников, их детей, а у некоторых даже внуков. Поэтому имя в клубе у меня крестное.
Не всі прочани з розумінням ставляться до подвійного життя священика. Питають, як він міг зв'язатися із цими хлопцями у чорній шкірі.
Говорю, а чем эти люди отличаются от нас? И черный цвет, прежде всего, это образ, ну, как для меня, это монашество. Фактически это племя, громадное большое племя на железных конях. И я проповедую вот среди этого племени.
Для їхніх парафіян неважливо, якою дорогою ці священики йдуть по життю, з новими рекордами на двоколісному коні чи шашечками на таксі. Дороги можуть бути різними, якщо це, звісно, вірний шлях.